Доброго дня вам, шановні пані і панове. Ми з вами дуже часто, аналізуючи ситуацію, намагаємося заглянути вперед, побачити майбутнє, і я представляю достатньо оптимістичну точку зору. Однак сьогодні є фахівці, які давним-давно аналізують розвиток подій і переконані в тому, що світ рухається по дуже небезпечній траєкторії. І нині для того, щоб наповнити вас і такою думкою, бо вона теж має місце, її поділяють чимало фахівців, хочу представити вам одну позицію, одну думку про бачення нинішньої ситуації і можливості її розвитку на прикладі, з моєї точки зору, одного з найкращих журналістів, які в світі пишуть по питанню міжнародних відносин, про дипломатію, про зовнішню політику багатьох країн. Це оглядач Financial Times Гедеон Рахман. Взагалі, з 2006 року він працює в Financial Times і є фахівцем, який спеціалізується по азійських державах, Сполучених Штатах Америки, писав про європейську політику, працював в таких виданнях, як Economist. Тобто його послужний список і досвід є колосальним. І дві книги його – це одна «Світ з нульовою сумою» і друга «Війна і мир з азіатським світом». Я умовно переклав, це не точний переклад. Я, до речі, навіть не знаю, чи є перекладені вони українською мовою, але книги ці дають дуже багато відповідей, власне, його відповідей Гедеона Рахмана на розвиток світу, людства і перспективи, в тому числі з оцінкою нинішньої ситуації. Вони ще й цікаві тим, що йому вдалося передбачити кризу, в тому числі 2008 року, показати, куди світ може вирулити в його можливостях. І от Financial Times днями подав статтю під назвою «Трамп, Путін і Сі в новому світі імперій», в нову епоху імперій. Дуже цікаве зображення цієї статті, воно супроводжується такою карикатурою, де за столом сидять троє: Путін, Сі Цзіньпін і Трамп з виделкою і виделками і ножами, і ділять земну кулю. І я довго дивився на це фото, не міг зрозуміти, а що тут не так? Ну, бачу, ніби щось негармонійне. І тільки пізніше помітив, що ділять то земну кулю Сі і Пу, а Тр прибіг, трошки запізнившись. І навіть він відчувається, що він навіть хоче сісти до столу, бо виделку і ніж уже в земну кулю всадили Пу і Сі, а Тр не може ніяк добратися. Він тримає в руках, а його не допускають до земної кулі. Так от, Гедеон Рахман, розпочинаючи свою статтю, пише, що ми вже чули про неолібералізм, про неоконсерватизм, а тепер ласкаво вас прошу в епоху неоімперіалізму, яка пов'язана з діяльністю, от, власне, цих трьох джентльменів Пу, Сі і Тр. Ну, це вже імена мої, я традиційно називаю їх так і для скорочення пишу в різних текстах. Але Пу, Сі і Тр з точки зору Гедеона Рахмана представляють собою нову неоімперіалістичну еру політики, міжнародних відносин та й взагалі людства. І безумовно, що ми всі звернули увагу, як в момент інаугурації Дональд Трамп неочікувано для багатьох видав фразу про те, що Сполучені Штати, цитую, знову вважатимуть себе зростаючою нацією, такою, яка збільшує багатство, розширює нашу територію. Багато напряглися від цієї фрази, але коли вона була розкрита змістом і претензією Дональда Трампа як президента Сполучених Штатів Америки на Гренландію, Панамський канал, Канаду як 51-й штат Америки, а пізніше і сектор Гази, ну, ситуація взагалі досягла крайнього напруження. Вона й одразу породила це напруження, однак на всіх війнуло оцим імперіалізмом і бажанням Трампа сісти за стіл до Сі і Пу, і втрьох, значить, кромсати світ. І мотиви цієї поведінки, вони багато в чому співпадають. Зокрема, російський фюрер Путін, він весь час пояснює війну і агресію проти України національною безпекою і цим самим виправдовує війну. Хоча здравомисляча людина, ну, давним-давно задавалась питанням, та яку загрозу Україна представляла Російській Федерації? Абсолютно ніякої. Однак, власне, оце пояснення оголошення війни як способу захисту в імперіалістичному мисленні – це один із способів агресії, один із постулатів імперіалістичного світу. І в цьому відношенні тема, до якої весь час повертається московський фюрер, він весь час повертається до України як російського світу. Це ще один постулат імперіалізму. Однак треба розуміти, що Російська імперія, Радянський Союз, по суті своїй, були, залишилися. І нині, насправді, Російська імперія є імперією, бо, власне, в її національних в'язницях знаходяться більше 140 етносів і націй. Точнісінько такою імперією є і Китай. Адже на його території проживає біля 40 народностей і націй, і всі вони знаходяться в своїх етнічних в'язницях большевицького режиму, червоного большевицького режиму Китаю. Ну і зрозуміло, що автор дає пояснення, що чому політика Кремля є винятково імперіалістичною. І наводить приклад того, як міністр закордонних справ Лавров, глузуючи з колегами-дипломатами, яким довіряв, сказав таку фразу, що перед тим, як починати війну проти України, фюрер московський радився з трьома радниками – Іваном Грозним, Петром І і Катериною II. Ну, тут взагалі коментарі абсолютно зайві. По ситуації з Сі Цзіньпінем я вже сказав, що Росія, нинішня Китай – це імперії, тому що насправді вони утримують в в'язницях національних безліч етносів, народностей, знущаючись над ними. Але є яскравий приклад імперіалістичної ідеології Китаю. Це відношення Сі Цзіньпіня особисто до Тайваню.
Він спить і бачить, як він почне контролювати Тайвань, як він його забере. Більше того, зовсім недавно в промові він сказав, що Тайвань – це священна територія Китаю. Згадайте відношення Пу до Києва, до Київської Русі, та хоча б встановлення пам'ятників князю Володимиру. А згадайте, як він називає Анну Київською княжною, от, чомусь московською. Де та Москва була в той час, коли княжна Анна була королевою? Ну, може, там із жабами поруч знаходилася на болотах заліських. Ну і зрозуміло, що Сі Цзіньпін оперує особистим мотивом. Його переконаність у тому, що повернувши, забравши в результаті агресії Тайвань, він може досягнути особисто сам статусу Мао Цзедуна, засновника Народної Республіки, бо Тайвань – це залишається острівок демократії Чан Кайши, який боровся проти Мао Цзедуна, і для Сі Цзіньпіня це виклик. Хоча з точки зору життя людей, прав людини, а даремно я про це завожу розмову, ну яке може бути думка про права людини для большевика, комуніста, тим більше червоного комуніста, в яких ще в 60-ті роки, в 60-ті роки, вдумайтесь, 20-го століття від голоду десятки мільйонів людей помирали за їх безголової большевицької політики. Тут немає навіть про що і говорити. Що стосується Трампа, то тут ситуація з появою цих імперських особливостей, думок, вона з'явилася, ну як фенікс, птах. Більше того, вона з'явилася і злетіла в день інаугурації, що навіть зараз навколо Трампа існує свого роду штамп, свого роду термін sainwashing для того, щоб зрозуміти, що це таке, це поведінка мінімізації оцієї агресії, з якою Трамп іноді проголошує свої претензії на Гренландію, Панаму, Газу, от, і інші території. Ну і якщо, скажімо, взяти Гренландію і Панаму, то тут все пояснюється тим, чим пояснює фюрер агресію проти України. Це безпекою.
Але тема з Канадою і Газою, вона взагалі вивалилася з цієї системи координат. Тобто тут з'являється якийсь новий мотив, абсолютно незрозумілий. Ще раз кажу, якщо Гренландія і Панама якось паралелиться з Україною, тому що це Трамп пояснює питанням національної безпеки, то при чому тут Канада з Газою? І в даному випадку зрозуміло, що так як і у випадку і з Сі Цзіньпінем, мова йде про його особисту велич. Це вже скоріше за все речі, які стосуються особисто його. І зрозуміло, що ну краще б він дав завдання, хай би там на горі Рашмор висікли його пам'ятник поруч з обличчями президентів Сполучених Штатів Америки, пропередників. Однак про це поки що мови немає, але це поки що мови немає. Зрозуміло, що ситуація загострилася особливо після розмови Дональда Трампа і прем'єрки Данії Метте Фредеріксен. Зрозуміло, що вона періодично буде спливати і затихати, ця тема. Зрозуміло, що ніхто не знає, про що йшла розмова, хоча чутки пішли. Власне, ці чутки на сьогоднішній день і накручують тему імперської величі самого Дональда Трампа. В чому я дещо сумніваюся, тому що оці два факти, Канада і Газа, вони не просто вивалюються з системи, про яку говорить Гедеон Рахман, вони насправді свідчать про зовсім інше. От. І тому в даному випадку може це й не слід вважати от таким аргументом і паралелити Дональда Трампа із Пу, але ж занадто багато схожого, як про це каже Гедеон Рахман у матеріалі, розміщеному в виданні Financial Times. Зрозуміло, що схожість оця постійних територіальних претензій і сон диктаторів, він однаковий, тому що думки нав'язливі Сі про Тайвань, Пу про Україну, Тр про Гренландію, Панаму і Канаду. Ну, Тр взяв по максимуму, щоб побільше, щоб було, ну що там Тайвань, що там одна Україна, а тут зразу три. Гренландія, Панама, Канада та ще й Газу до цього припік. Ну, так, щоб було відчуття про своєї величі, достоинства. Я це розумію, чому на цій темі так актуалізує увагу автор матеріалу. Хоча, ну, спати поруч не положиш, вони абсолютно різні. І я підвожу вас до того, щоби показати, а можуть взагалі існувати от такі три системи, як великі макродержави у світі? Скажу одразу дуже швидко і коротко, можуть, але недовго. Як показує досвід і Першої світової війни, і Другої світової війни, в таких умовах, де вже чітко зрозуміло, що два проти одного, така система довго тривати не буде. Вона обов'язково приведе до зближення цих двох і до відкриття тотальної війни. І ситуація може дуже швидко перерости в глобальне протистояння. Ну, судіть самі. Від Берлінської конференції 1885 року, яка відкрилася 15 листопада і завершила роботу в 1886 році в лютому, буквально там 3 місяці йшла конференція, суть якої, на якій зібралися 14 держав, як поділити Африку. І от вони до того доділилися, що конференції завершувалися, а вже розпочиналися війни на території Африки, на території Балканської Європи і так далі. І це тільки прискорило Першу світову війну і руйнування імперій. І, власне, цей приклад історичний, він свідчить про те, що така система проіснувати не може. І дві імперії в особі панди, ведмедя і білого орла, я його тут штучно бачу, але автор його сюди приписує, хоча теж можу назвати аргументи за, хоча їх більше проти, вони якби вдвох, бо вони собою уособлюють тоталітарний режим. Якщо вважати сьогоднішній систему влади, державну систему в Сполучених Штатах Америки тоталітарною, то тоді теж про це можна говорити, хоча на сьогоднішній день поки що про це передчасно говорити. Але в цій ситуації очевидно, що два проти одного. І якщо білоголовий орлан проведе себе неправильно в цій ситуації і не зможе знайти союзників в особі Європи і України, ну то стояти йому проти панди і бурого ведмедя буде просто неможливо. І, власне, це доказують уроки історії. Ну, Гедеон Рахман у цьому відношенні переконаний, що Навіть заяви Ілона Маска недавні, які супроводжувалися фразами про те, що Америці потрібен Сула, римський диктатор, був такий теж говорун, римський диктатор, який мріяв, говорив про реформи, а насправді під девізом проведення реформ просто знищував своїх конкурентів і максимально централізовував владу. І в цьому випадку, якщо Пу і Сі мають культ особи, вони обставили себе репресіями, репресивним апаратом, то що може в цій ситуації запропонувати Дональд Трамп? Ну хіба що перше там якесь переслідування своїх опонентів. Але навряд чи воно в сучасній Америці може перерости в тоталітарну систему. Хоча, хто його знає, дивлячись з нинішньої ситуації, чим може вона обернутися в кінці кінців. Відтак, розглядаючи цю модель, можна абсолютно чітко сказати, що тема протистояння трьох імперій насправді в своє внутрішнє протистояння може втягнути весь світ. Не випадково так багато сказано і написано, особливо на початку 20-х років, 21-му, 22-му, 23-му, про недопустимість війни між великими державами, до числа яких зараховували насамперед Китай і Сполучені Штати Америки. Нинішня ситуація, зверніть увагу, і про це я не можу не сказати, аналізуючи матеріал британського журналіста, вона штучно піднімає ставки Кремля. І поведінка і Пу, і його оточення на сьогоднішній день завдяки фонтануванням ідей Трампа лише збільшує свої акції. І оця штука є дуже небезпечною. От, відтак можна сказати, що розвиток подій може піти. Я не виключаю, що він може піти шляхом накачування, нарощування м'язів і формування цих центрів, трьох центрів, трьох імперій. Але при цьому я чітко розумію, Китай буде знаходитися в тіні, ще раз підкреслюю, в тіні фюрера Пу. І він весь час буде грати другу роль. А це означає, що у нинішній ситуації для Вашингтона конче важливо зрозуміти, що Китай все рівно буде знаходитися в тіні. Він буде в залежності від Росії.
Відтак очевидно, що ключовим противником не тільки формально, як це визначено доктринальними документами Сполучених Штатів Америки, а й на ділі має бути як можна швидше названа Російська Федерація, бо це так є. І вся робота має бути спрямована в об'єднання зусиль Європи, України, Сполучених Штатів Америки для відстоювання інтересів усіх трьох учасників цього процесу. Тоді можна говорити про швидке досягнення успіху і відновлення стабільності в світі. В іншому випадку ситуація буде розвиватися по тому сценарію, по якому говорить, можливо, Гедеон Рахман. Можливо, я маю на увазі варіант. На цьому дозвольте завершити цю розмову. Хай буде у вас ще про запас і таке бачення, воно можливе як один із варіантів розвитку. Будьте здорові, до побачення. На все добре, до нових зустрічей.